Слухай, ну 24 тисячі це не дешево. А на що ми так багато на склад замовили?
Ну, ліжко дійсно користується попитом. Оцей Стронг, але з тобою згоден. Бабок вбухали нормально. Склад. Там у нас розміри 160 і 180. Я сьогодні був, реально близько 10 ліжок є готових в різних розмірах. Просто воно популярне і його дуже хочуть в наявності, а виробник його довго робить. 5 тижнів, іноді навіть до 6 тижнів доходить. Тому нагребли собі на склад і будемо продавати з наявності. Класне тим, що йдуть відразу тумби по бокам. Тумби, бачите, йдуть чуть-чуть нижче, ніж матрас, щоб ви головою не бемкнулись вночі. Воно йде без ніжок. Тобто одна велика ніжка є далі посередині, і воно йде з нішею для білизни. Велика ніша, об'ємна, влізе сюди багато чого. Тобто, по факту, ліжко типу висить у повітрі, тумби висять у повітрі, і ця вся композиція разом спрацьовує. Тому 24 тисячі – це 160 розмір, є готові 180-ки, з матрасом комплект, наприклад, з цим вийде 38 мінус знижка, десь 36 тисяч гривень. Можна взяти в оплату частинами на 5 платежів, в шапці профілю телефончик для зв'язку.